Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо п'ять вправ на розкриття грудного відділу, на витяжіння хребта і для гарної постави, для гарної спини, для зняття напруги в спині і грудному відділі. Тож починаємо. Нам треба килимочок, гарний настрій. От, і перша вправа буде на колінцях. Ми будемо робити кругові оберти плечима. Ми робимо десять кругів плечима назад. Дихаємо глибоко, вдих і видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. І тепер вперед. Плечима. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово. Перевертаємось. Килимочок. Угу. Стаємо в позицію чотирикутника, долоні ваші під плечима, колінця під тазом, плюс на стопи лежать на підлозі. Таз трошки підкручен, і ви витягуєтесь правою ручкою вперед, повертаєте і лівою. Намагайтесь, рука повністю пряма, і ви намагаєтесь пахву опустити у підлогу. Витягуєте, відчуваєте витяжіння в спині. Ще шість разів. І потім затримаємось. Видих, вдих, видих. Чотири, вдих, видих, вдих, видих. І ще два рази. І ще один. І уходимо в позицію дитини. Угу. Уходимо ручками вперед, грудною клітиною донизу, витягуємо спинку. Тут затримка на п'ять циклів дихання. Вдих. Через ніс видих. Через рот. З кожним вдихом і видихом вдих, ви вдихаєте в лопатки і видих, в розслаблення. Грудну клітину намагайтесь опустити нижче. Вдих. Видих. Відчуваєте витяжіння по спині, вдих, видих.
І ще один цикл вдих. І видих. Чудово. Обережно повертайтесь нагору. Далі зробимо на відкриття грудного відділу. Берете ручки в кістєвий замочок. Угу. Сідаєте на п'яточки. Кістєвий замочок, відкриваєте грудний відділ і опускаєте трошки замочок донизу. Грудна клітина нагору, плечі опущені донизу. І теж п'ять циклів дихання. Зараз ви вдихаєте в грудну клітину. Кістєвий замочок, лопатки зібрати, плечі опустити вниз, вдих в грудну клітину. Видих, розслаблення, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Відчуйте, як розкрилась ваша грудна клітина. Чудово, опускаємося на живіт. Зараз я перечіплю трошки вище. Я сподіваюся, мене чутно. Ми лягаємо на живіт обережно, долоні ваші під плечима, поза ластівки або е, ще кобра в йозі вона називається. Ви маківкою витягуєтесь вперед, дивитесь в килимочок, долоні ваші під плечима, таз трошки підкрутіть і зажміть сідниці. Угу. І ви піднімаєте нагору. І опускаєтесь донизу. Вдих, видих. Нагору. Сідниці зажимайте, щоб ваш поперек не компенсував. Вниз. Постійно витягуєтесь маківкою уперед. Видих нагору. Вниз. Видих нагору. Вниз. Видих. Ще два рази. І буде статика. Ще один. Опускаємось вниз. І піднімаємось нагору. Лопатки, плечі донизу, лопатки донизу, сідниці затиснути прес, живіт втягнути, ввімкнути м'язи пресу. І ви грудною клітиною повинні тягнутися нагору. Повинні відчувати як розтяжіння по передній лінії. Три глибоких диха і видиха. Вдих через нос, видих через рот. Розслаблення, вдих, видих.
Вдих, видих. Обережно опускаємось вниз. Перевертаємось і лягаємо на спину. І ще одна у нас вправа. Лягаємо на спину. Угу. Ручки вздовж корпусу. Поклали руки горизонтально, долонь напроти плеча, інша долонь напроти плеча. Підняли ніжки, поперек притиснутий. Робите вдих і з видихом обертаєте. Оба колінця направляються у підлогу в одну сторону. Вдих в центр, видих в іншу. Старайтесь, коли колінця йдуть в одну сторону, голова йде в іншу, дивиться на долонь. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще чотири рази. І затримались на одній стороні. Допомогли собі трошки рукою. І подивились голову, подивились на протилежну руку. Полежали тут трошки, вдихайте в ребра. Вдих і видих в розслаблення. Є рука в упор і на іншу сторону. Оба колінця через сторону, в підлогу. Погляд на долонь. Лежимо три цикли дихання, вдих, видих в розслаблення. І ще один разочок вдих. І видих. Чудово. Повертаємось у центр, обіймаємо себе за колінця. Трошки похитайтесь вправо-вліво. Зробіть такий самий масаж спини. Угу. Робимо глибокий вдих. І з видихом берете себе під колінці, перекат уперед і сідаємо.
Ну от, ми з вами зробили п'ять вправ на відкриття грудного відділу, зняття напруги спини і поперекового відділу. От, я дякую вам за увагу. Ви можете повторити ще одне коло, перемотати відео, зробити два-три кола. Це буде чудово. Я вам дякую за увагу ще раз. От, хай у вас не болить спина і будуть завжди відкриті плечі, грудний відділ. Всім гарного дня, обіймаю і до зустрічі в наступних відео. Пока!